Приїхали ми з Вікулечкою. Ну, в мене тут мало зарядки, то пішли ми прибиратися. Сонечко, дощу як не було, а то я думала, ми й не поїдемо. Віка каже, не підказуй, я найду. Сама і знайшла. Боже, у нас тут хащі. У нас, да.
Вообще в этом году было хуже. Да, вот это все было заросшее.
Оце ж ми прибираємо, це моторіни в мене тут, свекор і свекруха, там мама через могилку. А оцю ж могилку ми теж прибираємо.
Ну, в этом году нормально.
Ми не красимо, але...
Вот это все устелила.
О, то барвінок.
Его убирать сейчас ставим?
Ні, хай буде. Нам, да, зелена зона, нехай.
Зеленая зона. <laughs> Получилось.
Так нам менше буде тут всякого.
Такая и благодаря ней вот эта штука и не выросла, походу.
Да, як оця, воно амброзія чи щось таке. Ну, що, приступаємо.
Не.
Я не знаю, як воно називається. А тут у мене мама. Це мій синочок шукав місце, так вона повинна була на соцмісті, на тому кладбищі по адресу. Ну, а поховали тут. Щось воно так тут мало місця стало. Чи це мені так здається? Нічого ж не розширювали. Ні. Ну, приступаємо ми працювати. Ой, добре, що цей барвінок наріс. То менше треба прибирання. Поспиляла.
Ага.
Ой, тут такі оці, як вони називаються, не знаю, вони такі вонючі.
Да, вонючка.
Ага. І ось такий високий, Віка каже, та ні, я його ось такий, покажи. Ага, я кажу, та ладно, давай я спиляю. Може ж він не буде пускати тоді, бо і на могилки ж оце виростає. Ну, вишні де скусювала, де зрубала. І тут страшне. У мамки там менше, там майже нічого такого не було, і швидко ми прибрали. Але я хочу там іще оту вишню спилять, бачу, теж безхозне. Ну, кладовище старе, це колись було дитяче кладовище. А зараз уже тут все. Дитячих могилок, мабуть, уже й немає. Ну, кой-де є, туди далі, ну все заросше. От оце тут теж було, раніше ми теж прибирали, це була ухожена могилка, гарна. Ну зараз вже я отут вишні зрубувала, а Віка говорить, ти що хочеш, всіх сусідів тут у Моторіних і в бабулі. Ага, кажу, та ну ні. Ну, ось тут приходять три пам'ятнички, бачиш, прибрано.
Ну і ми продовжуємо все вже, не, бо в мене там 5%. Я поки пообідала, Віка не захотіла, поїхала додому. Ой, почався дощ. Віка поїхала, а мені ще ж в мене є робота. Мені ж підкинула Люся роботу. <laughs> Віка каже, ну, це ти посадиш. Кажу, може він іще перейде. Ну, кажу, ладно, в мене батарея сидить, трішки підзарядили в машині. Поставила на зарядку, пішла, помилась після кладовища, покупалась, прийняла душ. От. І пообідала вроді як це. Раз Віка не захотіла, думаю, а чого вона не захотіла, вона привезла 2 пачки морозива і ми в машині з'їли. Ну, а я думаю, до вечора мені треба щось з'їсти. От. Перестав дощ. Ну, зараз я вип'ю каву і піду ж садить ці хости. Каже Люся, я їй телефоную, кажу, Люся, все, ми поїхали, забереш миску, вона в миски мені прям. От, я кажу, її помила, а вона каже, завтра я ще привезу. Там якісь зовсім маленькі-маленькі є. Я кажу, так хоч би назву мені як. Google тобі в поміч. Понятно. ФЕНДІ, не царапайся там. Ой, ну я зараз погуглю, я ще дозаряжу телефон, погуглю. І таки вийду ж, може, посаджу. Якщо дощ не пуститься. Я думала, що я буду з малюком, ну мені хотілося поїхати, звичайно. Ну, думаю, там якби більше чоловічі руки треба. А воно, ви знаєте, не дуже так. Я й топорчик взяла, і пилку, і сікатор. Лопата була в машині, але вона нам не знадобилась. Віка каже, якби той барвінок прибрати, так сміття буде, ну, такий бур'ян буде тоді рости. Кажу, ну, то трішки будемо його облагорожувати там. От, в людей зовсім позаростало, кладовище старе. Ну і може на гробки, може, люди й приходили, а зараз позаростало. І оце ж ми ту сусідську могилку, там ніхто давно вже не ходить. Надо якось. Та я оце думаю, Віка може купить краску. Ну, там треба по металу. Думаю, мені треба буде жовта, оце газові труби оті покрасить, пофарбувати. І ворота. То як лишиться, щоб столик той, який біля моїх свекра і свекрухи, там є столик такий металевий.
І оце його покрасить, пофарбувати. Ну, і думаю, зараз, це ж мама через могилку лежить. Ну, там дві разом, там, і вона, і її могилка. А думаю, це ж можна було цей столик прибрати і тут поруч без моторіними і положити її. Чогось Саня туди поклав. Ну, там взяли, дали нам місце. Та слава Богу, що дали хоч там, що не на соцгороді. Бо ховають же там, де ти живеш, по прописки, чи як воно там, то їй треба було на соцгород. Ну, слава Богу, хоч всі три поїхали, обробили. Ой, вже до наших не заїжджали, до дочечки й до сина, кажу, ми вчора їздили. От, і Віка поїхала, завтра ввечері приїдуть, бо їй рано на 10 годин в понеділок на роботу. То приїдуть завтра. Так що, бабуля, давай бігом. Яке відпочивати? Я ж якби знала, що я буду їхати, я б там не сапала, а то ж я вже наробилася. Ну, нічого. Ой, щас п'ю каву і пішла. Здається, дощик перестав. Поставлю на зарядку і покажу, де я їх посадила. Ой, я візьму старий телефон, бо мені ж треба погуглити, що ж вона мені там привезла. І куди його садить, хочеться. Ну, це тимчасово посажу ось сюди, мабуть, за будинком. Тут таке місце затінок. А потім уже буду розподіляти. Все. Заморилась, звісно. Багато там роботи було, вишня, вишня лізе. І я її топором і сікатором, ну, все прибрали. От. У нас оце пам'ятники з 2004 року. Це, виходить, 21 рік, як вони стоять там одинакові. Я заказувала і свекрусі, і свекру. І можна було б, ну там широко вони окремо поховані були. Можна було зробити один такий. Ну, тоді на що хватило в мене грошей, і це ми такі поставили, вони доволі таки ще збереглися гарно, нормально. Бо зараз немає коштів їх переробляти, прибирати будемо, щоб було чистенько. І їхали, там написано прямо, що Можна заказувати прибирання могилок. Віка каже, це як не буде часу, а будуть кошти, каже, можна заказати. Кажу, ну да. Так що це такі справи. Попила каву. Так, мию чашечку і пішла далі працювати. Треба ж їх висадити, бо завтра Люся ще якісь привезе. Ой, і нігтики треба в порядок привести якось. Може, завтра. Нічого не буду робити. Та як це я нічого не буду робити? Люся ж привезе мені ще. А може вона не привезе, просто так приїде. Мені треба піти ще зібрати етої полунички і зробити пирог. Вони ж зайдуть на чай, і що там буде, мабуть. Я зроблю пиріг. Фендюшка, де ти там? Це я багато балакаю, пішла на зарядку поставлю, бо зовсім. Зірвала, не знаю, 250 грам буде чи ні. Там зелена, деяка погнила вже. Ну, я думаю, буде. Ну, якщо ще добавлю потім. Ну, це буде потім, я зараз займусь все-таки. Ой, похолодало. Оце дощик пройшов і вже все висохло. У мене, дивіться, скільки вишень, які вже засохли, погнили і падають. Ну, не так, як раніше було, Боже, як по 3 рази на день тут підмітала. Ну і зараз я хочу таки зайнятися цими хостами. Подивитися, куди їх посадити. Та щось придумаю, де його робить оазіс. Ну, тут виходить 4 види хости. Я пофотографувала. Ну, тут тільки сказали, оце хоста гігант. А це вже, ну, буду розсаджувати, подивлюся, що там вже можна по одній гілочці садити, можна кущиком. Поки що оцей гігант, мабуть, піде за будинок, там посажу. Ну, а ці буду думати, куди. Потім покажу, де ж я їх приткнула. Ну, це ж <laughs> навіть не знаю. Ой, ну потім пересажу куди-небудь. У мене отут як були вони, тут хости, альпійська гірка, потім тут казацький ялівець був, тут такий оазіс був, як отой в Наталі. Дуже гарно було. Потім гірку розібрали.
Ну, якось так. Ну, тепер не знаю, що. Ну, посажу і поливати буду. А там що виросте. Люся, дякую. Не вдалося сьогодні нам посидіти, бо приїхали разом всі. І Люся приїхала, і слідом Віка приїхала. Ну, і нам конче треба було їхати, тому, ну, ось так вийшло. Завтра приїдуть, то чайок, може, поп'ємо. Показую, де я їх посадила. Оце 4 кущики, отакі, вони ідентичні моїй оцій. Тут у мене 3. Ну, я думаю, що не погорять. Там у мене самшит от, росте, ну, його треба трішки до центру. Ну, але хай приймається, тоді я його восени, мабуть, пересажу. Де ще я посадила? Розділила на 2 кущики оцей. Хоста висока написано. А здається, в мене оце ось такий, ото далі отам є один. Ну, нехай буде. Оце і той, і той розділила на 2 кущики і посадила. Ой, оцей уже он буде квітувати. Якщо прийметься, то викине квіточки. Подивимось, який він. Ну, це не значить, що тут вони і лишаться. Ну, поки що мені треба оцю зону закрити, бо вона мені не дуже подобається. Поки ці хризантеми наростуть. Ну, але, бачите, ось хосточка трішки пригоріла. Ну, і оце тут ще 2. Оце я тих розділила по 2 і так ось посадила. Залила, і тепер іще одні. Здається, в мене теж десь вони є, а може й немає. Я 3 розділила і зараз покажу, де ж я їх посадила. Ну, а посадила я ось тут. Тут у мене ростуть, ось бачите, які вони. Ну і ще не згоріли. От. Ну, тут вони постійно росли, і я їх оце не розсаджую, вони такі великі. Ну, думаю, ці тут, може, приживуться. В нас знову пішов дощ, то я тікаю додому. Ну, я їх всі посадила. Мені отут подобається. Під ними ні бур'яну немає. І можна сховати якогось живця туди. А? Пташечка сидить. Водички хоче. Йди, я тут поналивала. Іди попий. На кінець на вечір розляпався. Ну, йди, дощику, йди. Ну, не встигла я за парканом просапать. Хай росте бур'ян потім. Ну, все оживе, навіть пташки співають. Ой, як гарно.